Переїзд з України до Іспанії, з Карпат до Іспанії, наскільки от ви довго над цим, може, розмірковували, щойно дізнавшись цю пропозицію?
Ну, тоді, я думаю, довго не розмірковував, тому що був молодий і такі варіанти подальшої кар'єри не в кожного виникають, да? Поїхати за кордон ще й в такі команди. Тому довго не думав.
Що вас от спершу одразу здивувало? Щойно ви приїхали, можливо, те, чого ви ніколи не бачили, да, там в Іспанії?
Туди? Не знаю, перше здивувало, було дуже жарко хіба.
А от в тренувальному процесі, може, не знаю, в стосунках між футболістами, там, в тренерському якомусь підході.
Ну так сильно не це, тому що, кажу, Ігор Йовічевич у нас був, то він ж теж європейць, тому тренування сильно не здивувало. Ну да, там вони хіба самі футболісти, як вони працюють з м'ячем, таке. А так саме тренування нічого такого немає.
Якщо от гравець, якогось взяти гравця, який вам найбільше запам'ятався, от був так, знаєте, вирізнявся з-поміж інших, так, в Іспанії.
Там? Ну, якщо по дублю, то Карлос Фернандес, він і за першу команду вже виступав, багато матчів забивав даже, то він мені дуже, дуже сподобався.
А з основи, може, бачили, як вони тренуються теж.
Банега мені подобався. Ну, з іностранців, ну, з іспанців цих, а так то Коноплянка мені подобався.
Іспанська мова, які у вас були стосунки з цією мовою?
Ну, на початку було важко, звичайно, а потім під кінець, я вам скажу, я вже почав розуміти їх добре.
От зараз багато латиноамериканців в Карпатах, можете з ними комунікувати іспанською?
Да, звичайно. Ну, з Карраскалем комунікую, тому що він зі мною в команді був там. Він якраз ми разом реабілітацію проходили, він був травмований якраз теж десь 7-8 місяців, і я разом з ним завжди приходив, ми разом були.
Як вважаєте, ось ця ваша комунікація, та ваша, можна сказати, така спільна історія тоді в Іспанії зараз теж дає свої плоди в Україні, тому що от ваша пара форвардів, та вона дуже успішна є зараз в Карпатах.
Ну, може і так, там, може щось і допомагає, тому що я його розумію, він може мені щось підсказати, я йому, але він хороший футболіст, він з будь-яким гравцем би знайшов спільну мову.
Спробуйте пригадати, от коли ви поверталися з Іспанії в Україну, не відчували, от, що хочеться залишитись там, та в Європі, не було у вас такого, може, розчарування якогось?
Ні, не було, тому що я міг лишитись. Ну, я міг нікуди не йти, бути там, але я захотів і грати, тому я вирішив, що хочу повернутися. У мене були варіанти і не тільки Карпати, там, але я захотів додому, знав, що буде мені легше, тому повернувся сюди. В самій Іспанії в Сегунді міг Було дві команди з Сегунди, то міг.
Не шкодуєте, що повернулися, от як ви кажете, додому в Україну?
Ні, не шкодую, в принципі, тому що <laughs> ну, мені зараз все підходить, команда почала вигравати.
В Карпатах постійно була нестабільність в плані тренерів, в плані гравців, як вважаєте, це теж впливає?
Ну так, да, мені здається, що впливає, тому що якщо міняються там гравці, тренера, то не розуміють один одного, коли нові приходять, потрібен час для це, щоб зрозуміти тренера там чи кожного гравця. Тому якщо там би був рік-два, мені здається, з цією командою ми могли грати спокійно в Єврокубках.
Зараз ви граєте як нападник разом з Карраскалем. Позиція дещо нова для вас. Розкажіть тонкощі, чи вам подобається грати на цьому місці?
Ну, позиція, да, нова, я так не грав ніде, ні в Ю-19, ні, в Ю-19, пам'ятаю, теж грав нападаючого, а в прем'єр-лізі не грав. Ну, мені подобається ця позиція, тому що, по-перше, можна, ну, ти знаходишся ближче до воріт і завжди при завершальній стадії ти нападник, ти можеш забити гол. Мені подобається грати на цій позиції. Карраскаль, він більше витягується як під нападаючими, це я більше там як нападник, але ми не граємо так, як всі команди там через подачі, щоб, ну, що мені потрібно забивати там головою. Ми граємо низом, все.
Від того часу, як грали в Лізі Європи, минуло багато вже років, і щороку кажуть, от наступного року, от наступного року ми вже зможемо, наступного року зможемо. Такі настрої зараз теж панують в команді, що от наступного року зможемо.
Ну, звичайно, кожен рік говорять, тому що не будеш говорити, що не зможемо, правильно. Але в цю команду от я особисто вірю, тому що хороша команда, підбір гравців дуже якісний. Ми зможемо, я вірю в це.
Карпати навесні стали дуже результативною командою. На вашу думку, що стало причиною ось такої трансформації? Тому що набагато менше забивали восени.
Ми почали грати в атакувальний футбол, більш там через фланги, ну, і почали бити по воротах, якби, і не боятись суперника. Ми зробили все, щоб нас боялись, а не ми. Тому ми граємо в атакуючий футбол, щоб радувати вболівальників.
Напевно, чули про інтерес до вашої персони з боку збірної України. Як прокоментуєте ці чутки, наскільки вам б хотілося зіграти в цій команді?
<laughs> Кожному, я думаю, хотілося б зіграти в футболці національної збірної, і я не виключення. Звичайно, буду робити все для того, щоб отримати визов в збірну, але
Знаєте, футболісти багато таких цілей та собі ставлять. От моя ціль там така, така, така. Яку ціль Мар'ян Швед зараз собі в Карпатах ставить? Що для вас найважливіше?
щоб команда грала в Єврокубках, щоб ми не боролись, щоб не вилетіти з прем'єр-ліги, а наоборот за найвищі місця.